Нарешті до рашистського командування дійшло, що знекровлення групи військ «Центр» передислокацією найбільш боєздатних бригад під Авдіївку може погано для них закінчитись.
Заморозка украинского конфликта в сегодняшних условиях совершенно не соответствует стратегическим задачам России.
А так звана потешна 25-та загальновійськова армія взагалі не вирішує питання нестачі якісного ресурсу. Схоже, рашисти ухвалили рішення посилити групу військ «Центр» за рахунок групи військ «Захід» і будуть підкріплювати Лиманський напрямок силою 3-ї та 144-ї мотострілецьких дивізій, тим самим послаблюючи 20-ту загальновійськову російську армію. Це, до речі, про те, що зона відповідальності групи військ «Захід», до якої належить і наступ на Куп'янськ, почне просідати. І це за умови, що такого ресурсу, який окупанти сконцентрували під Авдіївкою, їм вистачатиме для подальших штурмів. А якщо їх немає, тоді вони тягнутимуть із Луганського плацдарму ресурс, тим самим послаблюючи їхні можливості по усій Лимано-Куп'янській осі.
Ну, ситуація, знаєте, якщо говорити про цивільне населення, то місто живе, а люди в ньому виживають. Якщо говорити про військових, то дійсно хлопці тримають. Не дивлячись на всі потуги, да, нашого противника про оточення міста, про штурмові дії і в лобову на промку, і про кількість обстрілів, і про кількість авіабомбових ударів, як по позиціям, так і по місту. Ситуація, ну, дійсно дуже важка, непроста, але контрольована. Ну, за вже там скільки, другий місяць вже триває це загострення на нашому напрямку. Ну, дійсно можна з певністю сказати, що, ну, дуже зрозуміла ситуація, то, що місто тримається, то, що лінія оборони тримається і вона непохитна. Не дивлячись на, я ж повторюсь, на всі-всі потуги нашого ворога. Всі, ну, не знаю, промка наша, Коксохім наш, в місто не зайшли, і лінія оборони також тримається.
І якщо орієнтуватися на останню інформацію від Американського інституту вивчення війни, експерти американські подекуди набагато швидше повідомляють якусь інформацію, ніж це собі дозволяє український генштаб. І ясно, чому український генштаб досить обережний з інформацією. Але ось цими днями вони писали, що сили оборони контратакували та просунулись вперед під Авдіївку. Тобто не треба думати, що винятково росіянам дозволяють атакувати Авдіївку і десь там мати локальні успіхи. Що це означає з приводу українського контратаки, вибачте, пане Віталію, і справді наскільки вдається просуватись, враховуючи, що величезну кількість військ і техніки росіяни перекинули на цей напрямок?
Ну, мова не йде про якісь серйозні контратакувальні дії з нашого боку, на жаль, да, поки що. Але ж Ну, от кожного разу, коли у хлопців є можливість, хоч будь-яка там ймовірність, що можна щось зробити, то вони однозначно це роблять. І ну, це район Степового, йде мова про це, хлопці там дійсно дуже оперативно спрацювали, скористувались можливістю, певними, скажімо так, недоліками у ворога, да, і їхніми прорахунками, і вдарили. І ну, дійсно їм це вдалося, і дуже, дуже добре вдалося. Про деталі, звичайно, що поки що зарано говорити, але ж ну, от такі речі, не дивлячись на те, що дійсно ворог великими силами і особового складу, і артилерії, і всього тисне, тисне і тисне, хлопці от знаходять можливості і такі речі робити в тому числі.
Пане Віталій, ви згадали про Авдіївський коксохім, на який особливо агресивно претендує ворог, але якщо подивитися на специфіку цього підприємства, то чи розуміють росіяни, що в свого роду пастку лізуть? Бо якщо вони забарикадуються на коксохімі, а там для виробництва кокса використовуються великі батареї спеціальні, які наснажені певними хімічними високочутливими до вогню та вибухів елементами, то снаряд, який прилетить буквально десь поруч, може стати, ну, скажімо, великою могилою. Тобто на території великого підприємства такого ж типу вести бої вельми небезпечно. Чи є усвідомлення у ворога такої теорії?
Думаю, що ні, бо, ну, знаєте, є дуже старе там прислів'я, да, умом Росію не понять. От і в цьому конкретному випадку так точно. Для чого лізти? Ну, от, жодного, ну, хочуть вони собі, от вони собі придумали, що це якийсь там другий Азовсталь чи щось таке. Ну, вони ж склонні до якихось таких, от, знаєте, там сакральних речей, і от певною мірою і Коксохім вони бачать саме такою річчю. Ну, вже ж є, це, ну, їхні там воєнкори вже ниють, вже відоси викладають, що Авдіївка для нас стала пасткою, Коксохім то взагалі буде там крах всього цього там наступального їхнього там, ну, цього напрямку, як вони кажуть, да. Ну, не знаю, ну, на мій погляд, це повна дурня, і для чого це робить? Ну, певною мірою, скоріш за все, спрацьовує, знаєте, ну, у нормальних людей, у нормальних цивілізованих там будь-яких народностей є там інстинкт до самозбереження, а у них інстинкт до самоліквідації. Да? От, ну, скоріш за все, це.
Буквально днями ви писали про те, що за останній тиждень з міста виїхало 102 людини. Як зараз просувається процес евакуації? Наскільки легко мати спільну мову з місцевими жителями і переконувати їх у тому, що це необхідно?
Ну, так, спостерігаємо певних, мабуть, вже 3 тижні активізацію людей з точки зору евакуації. Дійсно, вони записуються більш активніше, так, в рази активніше, ніж це було раніше. Маємо запис на евакуацію і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Відверто кажучи, ми вже їх і не вмовляємо, бо одне, от де йде у нас перемовини, дуже важкі про виїзд цивільних з Коксохіму, да, бо там ще залишились цивільні, це не працівники Коксохіму, а цивільні, які свого часу прийшли і попросили прихистку на території Коксохіму, і вони там ще залишаються. Було 17, зараз 15, але перемовини тривають. От з ними там складно, з ними ми говоримо. Все решта, здебільшого, вже побачили, що за там місяці, там 10 днів відбувається в місті, що твориться, що б'ють суто по ним, руйнують ті будівлі, чи то, що від тих будівель залишилось, де люди проживають, бачать вони дим з труб буржуйок і туди гатять і цими кабами, і артилерією важкою, і люди це бачать, і люди про це говорять. Якщо раніше ми з ними сперечались, хто б'є, звідки б'є, для чого б'є, то зараз навіть таких розмов вже в місті не відбувається. Ну, принаймні до мене і до поліції з такими питаннями ніхто не звертається. Люди бачать, ну, були ж і перехвати, і вони ж також спілкуються там в телеграм-каналах з тієї сторони, там раніше писали: в Авдеевке 1500 человек, это наши люди, они нас ждут, ребята, поднажмем, давайте Авдеевку берем. Ну, зараз вже, ну, от, ті місцеві, мабуть, хтось і чекав, да, навряд чи цього вже робить, бо, ну, сам факт той, що люди так активно записуються на евакуацію і виїжджають, говорить про те, що, ну, дійсно люди втомлені, і люди, ну, нарешті там прийшло якесь розуміння того, що, ну, реальна картина, що відбувається.